Всім привіт! Працюю трьома болгарками, займаюся плиткою. От три болгарки різні вони. Хайкокі, чи Нікокі, чи Хайко, ну, в общем, Хітачі. От определенну задачу робить там. Потім всім известна Парсайт. В Германії, там Чехії всі знають. І Bosch 900 Вт з регулятором оборотів. Ну, вони всі з регулятором оборотів. Фішка в тому, що, ну, є така проблемка, що часто буває відкручується диск, якщо не зажимати ключом, якщо не пользуватися. Просто від руки затягуєш диск, і буває, от він ну, розкручується, якби то, відпускає гайку. От, чи це в мене така проблема, чи це може багато в кого так, якби то, напишіть в коментарях, там може такі дати. З цими проблем немає. В Хайкокі немає проблеми, в Парацайка немає. Потім, ну, разними робив. Просто від руки зажимаю і все. Ну, тут, звісно, ключ пользуюсь, да. Ну так то від руки затягую диски і там гайки быстро зажимні, не быстро зажимні, все одно не було. Ні в Макіти не було такої проблеми, ні в других не було. От. Напишіть, хто що думає.